Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Мене звати Сенко Роман. І прийшло такий запит, таке питання. Коли я виїжджаю на іспиті, наприклад, заїхав на парковку чи на паркування і починаю виїжджати заднім ходом. Що потрібно? Потрібно ли вмикати покажчик повороту? Якщо покажчик повороту вмикаю, то потрібно ли його дублювати, якщо він вимикається? Ну, давайте ми розберемось. Якщо по правилам дорожнього руху ми повинні вмикати покажчик повороту в тому напрямку, куди ми виїжджаємо. Так, заднім ходом ми виїжджаємо, ну, наприклад, праворуч. Якщо ми ялинкою стали, зараз я на практиці це вам ще покажу. І ви починаєте виїжджати. Потім крутанули кермо, і у вас він вимкнувся. А по правилам дорожнього руху вимикається покажчик повороту після закінчення маневру. І зараз на практиці ми роздивимось. Так, коли ви в'їжджаєте в паркування, вмикаємо покажчик повороту, виїжджаємо, теж вмикаємо. Ну, коли ви виїжджаєте, наприклад, назад і праворуч, то вмикаємо назад і праворуч. І на практиці дивимось. Якщо у вас було завдання, наприклад, ви почули від інспектора таке завдання, будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу згідно правил дорожнього руху. Ви знайшли місце, виконали зупинку, зупинилися, ви вибрали все класно, поставили також на ручничок, на нейтралку. І потім у вас є таке завдання. Будь ласка, виїжджайте, згідно з маршрутом, продовжуйте рух. Дивіться, що ми робимо? Ми з вами знімаємо з ручника і вмикаємо правий покажчик повороту. Чому правий? Тому що я буду зараз виїжджати назад і праворуч. Ви починаєте так, назад праворуч, дивимось ми ще далі за стійку, так, щоб нікого не було. І подивіться, що може в цей момент бути. Подивіться на покажчик повороту. Ви крутанули кермо, і у вас покажчик вимкнувся. Але треба що? Дублювати. І про це йде мова. Потім ви переконали, що в безпеці руху, що нікого нема у вас позаду, і спокійно виїхали. Якщо вимкнувся покажчик повороту ще раз, да, можна продублювати його ще раз. І часто буває таке питання, потрібно дублювати покажчик повороту, коли ви робите маневр, ну, наприклад, перелаштування. Ми вмикаємо з вами, от зараз подивіться, покажчик повороту. Ми хочемо відразу з вами поїхати в ліву смугу чи в середню смугу. Подивились в зеркало, що нікого нема. Уважно дивимось, ну, якщо багато автомобілів, краще почекати. І коли ми починаємо рухатись, подивіться, що відбувається. Ви різко повернули кермо ліворуч і вимкнувся. Так, треба дублювати його. Якщо ви не продублюєте, то можуть розцінити це як незакінчений ще маневр. А треба вимикати покажчик повороту після закінчення маневру. Зараз ще буде приклад. Наприклад, ми бачимо попереду перешкоду і хочемо перелаштуватись. Ми з вами вмикаємо лівий покажчик повороту, ну, обов'язково дивимося в зеркало, щоб нікого не було попереду. І якщо ви, наприклад, от рухаєтесь і можете, наприклад, різко повернути кермо. От ви повернули різко кермо, І потім повернули його в зворотньому напрямку. І подивіться, у вас вимкнувся покажчик повороту. І люди, які їдуть позаду, не розуміють, що відбувається, що у вас виходить. Тому обов'язково його дублюйте і продовжуйте рух. Ну, наприклад, це у нас було, от ми зараз перелаштували середню смугу, але будемо зараз перелаштовувати праву смугу. Знову дивимось, вмикаємо ми з вами правий покажчик повороту. Подивились праве дзеркало, що нікого нема. І ви починаєте їхати. Ну, але ви зробили це різко. І подивіться зараз, лінія у вас ще залишається, ви лівим колесом в'їжджаєте на лінію. Але, щоб не було це помилка, покажчик повороту треба дублювати. Наприклад, зараз я разочок покажу. Дивіться уважно. Ми з вами їдемо. Подивіться, вмикаємо правий покажчик повороту. Так, подивилися, що нікого нема, але якщо ви різко підкрутили і у вас вимкнувся, знову вмикайте, знову дублюйте. От про це й мова, про це було питання. І у вас не буде помилка на іспиті, ну і не буде небезпечної ситуації, якщо за вами їдуть інші водії, вони зрозуміють, що ви хочете, що ви продублювали і який у вас намір. Це дуже важливо для вашої безпеки. Зараз, от, наприклад, таке завдання – виконати зупинку транспортного засобу. Ви вмикаєте правий покажчик повороту, щоб запаркуватися, потім крутите кермо і розумієте, що ви його перекрутили. Питаєтесь кермо повернути, і у вас, дивіться, вимкнувся покажчик повороту. І так, його теж треба вмикати, а після того, як ви завершили маневр, після того, як ви зупинились, так, обов'язково вимикаємо, нейтралка і знову ставимо ми з вами на ручник. Тому вмикання покажчика повороту – це дуже важливо, і дублювання його дуже важливо. Ну, по-перше, вам можуть поставити помилку на іспиті, а чого б не хотілося, якщо так три помилки і більше, то ви можете просто приходити потім через 10 днів на 11. Це перше. Друге, якщо ви не дублюєте покажчик повороту, то інші учасники дорожнього руху не розуміють вашу дії, то ви увімкнули, потім він у вас вимкнувся, але ви напрямок руху продовжуєте якось зберігати. Тому краще дублювати. Це перше, безпека, ну а на іспиті це не буде для вас помилкою. Тому будьте уважні, складайте з першого разу, чого я вам бажаю. Дивіться канал Академія безпечного водіння.